Всім привіт, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в порту міста Анкона. Я прийшла сюди подивитись на свої очі на найкращий корабль в цьому світі. Сьогодні порт перекритий, багато охорони. Бачите, багато охорони, Гвардія ді Фінанса. Але всіх бажаючих пропускають. Наблизитись можна до цього корабля. Корабль був побудований і спущений на воду тисяча дев'ятсот тридцять першого року в порту міста Женова. Е, Генуя на українській мові. Буду правильно говорити, Генуя. Цей корабль належить військово-морським силам Італії. І на ньому проходять навчання курсанти військово-морських закладів Італії. Бачите, дуже багато охорони. Завтра після обіду в мене буде більше вільного часу. Якщо буде можливість купити квиток і піднятися на суд, на це судно, провести екскурсію, то я постараюся це зробити. Posso, posso chiedere, scusi, buongiorno, a quanto, eh, quanti giorni sta questa nave?
Prego. Eh, domani mattina riparte.
Domani mattina, ma sono sfortunata.
Sì.
Ma eh, dove si può comprare il biglietto?
Eh no, biglietti, eh, con le, erano prenotazioni online, ma è tutto esaurito.
Mamma mia, sono sfortunata.
Se vuole può, può provare stasera tardi, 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 tipo le nove, a provare a venire.
Sì, sì.
Se abbiamo finito prima con il pubblico prenotato, lasciano entrare, però non è sicuro.
Mamma mia. Mamma mia, sono sfortunata, va bene, grazie mille.
Niente.
Я спитала, чи можна купити квиток, мені сказали, що все вже розкуплено. От, і завтра ранком має оце судно відплисти з порту міста Анкона. Бачите, дуже багато охорони. Ну, все організовано. Вау, яка красота, це не можна передати. Е, судно має довжину сто один метр, шириною п'ятнадцять з половиною метрів. Так, і має двадцять шість оцих ж вітрил. Яка краса, я не знаю, як можна передати цю красу. Як можна передати оцю красу?
Вау, я не можу передати. Мені бракує слів. Дуже багато людей приходять
Fai la foto della nave.
подивитися. Я постараюся підійти поближче. Дуже багато охорони. Боже, яке гарне судно. Це дійсно гордість італійського флоту. Я вчора ввечері вийшла на балкон і побачила з балкону, мені видно частину порту. Я побачила в темноті, от це судно світилося от прапорами, кольорами, кольорами італійського прапора. Дуже гарно. І це, це для мене було таке чудо. Дуже гарно. Кажу вам. Це, видно, курсанти і карабінєрі. Охорона з ними спілкується. Бачу дві дівчинки і хлопчик. Оце толпи народу, боже мій милий.
Io penso che se spiega tutto.
Дуже багато народу. Подивіться, яка краса. Дуже багато людей.
Domani mattina.
Ah, eh sì, perché ogni tanto c'è c'è da
Ecco.
Е, я бачу, тут ви можете побачити, зараз проходять екскурсію, видно, люди ві ай пі. ві ай пі, бачите, машини із цими сигналами. Багато охорони. Це ще не пускають простих смертних.
Lì poi andiamo giù di sotto dalla sinistra.
Я хочу, віддаю честь на борту, бачите? Багато журналістів. Віддаю честь. Тут напроти сонця, я не знаю, що я вам можу показати.